Ну, перше, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам. Це якби, якби завдяки ним ми можемо з вами грати в футбол, спілкуватися. Що стосується гри в футбол, у першому таймі ми якби контролювали ход зустрічі, забили м'яч, потім після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Ну, в другому таймі, ви знаєте, що можна сказати, як такого футболу було мало, була боротьба одна. Тобто суперник намагався за рахунок своїх антропометричних нападаючих, випустили, намагалися, ну, переломити ход зустрічі. Ну, ребята молодці, одну контратаку провели вдало два нуль. І, в принципі, я радий за хлопців, що не програли боротьбу, і для нас це дуже важливий успіх сьогодні.